Динамічні паси, боротьба за м'яч та голосні вигуки вболівальників. Така атмосфера панувала на змаганнях з баскетболу у Городку. Команди змінювали на полі одна одну, наближаючись до фінальної гри.
Це важливо дуже проводити такі змагання. Це в першу чергу розвиває типу спортивність школи.
Спорт то класно, діти розвиваються, розвивають свої навики, потім поїдуть на області, будуть вигравати.
Перший день змагання відбувалися серед юнаків, а наступного вже дівчата відстоювали спортивну честь своїх шкіл.
Гра була цікава, ну, переповнюють емоції трошки. Я думаю, це важливо проводити такі змагання. Це якось розбавляє будні.
Баскетбол захоплююча гра, але так як ми раніше не грали, то трохи важкувато. Але це командна гра, і наразі наша команда має хороші результати. Та ну, думаю, все буде супер.
Не менше школярів за результати вболівали їхні наставники, зазначаючи, що ігри пліч-опліч відродили у дітей спортивний азарт.
Була пандемія, почалася війна, змагань не було. Діти якби засумували за такими видами спорту. І коли почалися ці змагання пліч-опліч, діти ожили. Діти відчули конкуренцію, діти відчули, що вони можуть і вони можуть стати першими. І наші команди по баскетболу вже третій рік займають перші місця по баскетболу, як дівчатка, так і хлопчики, як менші, так і старші. І вони цим пишаються. І вони цілий рік для цього працюють, для цього результату. І вони приносять цей результат. Що в районі, що в області в нас вже було призове місце, потрошки ми йдемо цими маленькими кроками. Ну і я тішуся за них, і вони приносять радість і приносять успіх нашому ліцею.
Саме команди другого ліцею стали чемпіонами як серед юнаків, так і серед дівчат. Друге місце серед юнаків вибороли учні Великолевацького ліцею, третє – Городоцького ліцею номер 3. Серед дівчат друге місце здобули учениці Городоцького ліцею номер 1, а третє – Великолевацького. Загалом другий етап проєкту «Пліч-о-пліч» на Городоччині триватиме до 30 січня.